Ясно. Скільки машин?
Це панча дві, і, і, і це тут дві машини.
І що ви, прошу пана, так їздите? А?
Та сістало, <laughs> так.
Так сталося? Ну ясно, так завжди. То буває, так?
Так.
Буває. А чо за руль сіли? Що, нині праздник якийсь?
Ой, я вам скажу, е, та не, е,
Та чого ви не летів?
Чекай, та відійди.
так.
Кажу, що праздник, кажу, який сьогодні?
Та відійди, відійди, відійди.
Емоційний стрес.
Емоційний стрес? Буває, розумію. Але що за руль сідати, прошу пана, на що то було?
Ну, то не, не, не сідав.
А ви не, ви не були за кермом? То не ви їхали на камеру за кермом? Серйозно? А хто?
Так.
А то не ваша машина.
Ні.
А чия машина?
Е, це до, е, доньки дон...
Доньки машина.
Так.
І вона була за кермом?
Так.
Вона. А де, де донька ваша? Пропала?
Так.
То я би переживав, якби моя донька десь пропала. Я не знаю. Ви не переживаєте?
Я, я також переживаю.
Переживаєте, так? А хтось був, коли то сталося? Ну. А є водії оцих машин?
А, та, от. Та, звичайно, от протокол пише якраз один з них. Так сталося.
Ну, так і так.
М? А швидка, я бачу, приїжджала, є, є цей? Ну, це вже слідче є, да, все?
Та, водій Сітроена поїхав, в нього струс мозку.
Ага, ну то, то вже слідче, да? То вже їде. То вже не ви вирішили, то да.
Ну, то звичайно. Якщо він на панча двох зацепив і втік. І сюди приїхав. На панча.
А про панча звідки знаєте? Дзвонили?
А прийшли, прийшли водії. Там дитина, не можуть ще досі заспокоїти дитину. Дитині машин, в машині була дитина.
Що, сильно на панча ще
Не знаю.
Ага.
А сильно там на панча покоцали?
Я не знаю, я от.
Слухайте, а звідки в нього такі цей? Чому машина така кольору?
А вон стоїть з
Я в шоці.
Номера блатні.
А?
Ти бачиш? Ти не бачив номера?
Ну і що?
Він зам якийсь там, коротше, якогось там даїшника ще. Якийсь там образ.
Ти впевнений?
Та от казали, казали хтось там.
Що ти взяв? А вони його знають?
Ні, я не знаю, там хтось хтось сказав. Це я прошу його водійські права, він мені показує гроші.
А А чо ти просиш? А ти хто?
Е, я є син людини, яка попала в Д Т П.
Ні, та я, я не про то. Ти, ти просто, ну, ти просиш водійські права, ти, ти, ти не, не, не маєш то.
Я прошу, щоб він показав його представникам ДАЇ.
А що, не дав вам водійське посвідчення?
Ну ми його просимо, він.
Не дає, прекрасно.
Він не дає.
А вам візуально ця людина знайома? Ви знаєте, хто він взагалі? Ну, оце водій Кемрі маю на увазі. Ви знаєте, в принципі, хто це, що це за людина?
А як він не, він не дає, то зараз заберемо. Йопт,
То буде зараз слідчий буде і
Серйозно?
проблема велика.
буде його цей, цей, цей.
Ні, я вас питаю як люди, ну, як працівника просто, чи ви знаєте його? Візуально, там, чи що, машину знаєте. М? Ні, та то таке. М-да. Давненько не було такого цікавого.
Ну да.